Всім привіт! Сьогодні поговоримо про коліматорний приціл Vortex SPARC AR Red Dot 2 MOA та про оптичний збільшувач Vortex Magnifier, які чудово комбінуються між собою. SPARC AR – надійний коліматор для AR-платформи з простим керуванням та міцною конструкцією. Завдяки часу автономної роботи 50 тисяч годин та сумісності з приладами нічного бачення другого рівня, червона точка SPARC AR працюватиме у найрізноманітніших умовах. Має 10 рівнів яскравості з можливістю використання перших двох рівнів для роботи з ПНБ. Запам'ятовує рівень яскравості точки після вимкнення і працює з використанням звичайної батареї 3А. Прилад має міцний цільний корпус із алюмінію, герметизований за допомогою кільцевих прокладок, заповнений інертним газом для запобігання запотіванню. Має багатошарове покриття антивідблиску лінз для найкращого світлопропускання. Також проставка для сумісності з магніфером у комплекті. Приціл встановиться на висоті 37 або 40 мм. Трикратний оптичний збільшувач Vortex Magnifier для збільшення дальності огляду коліматорних прицілів. Вологостійкий, газонаповнений та ударостійкий. Кріпиться на планку Пікатіні, а зручне відкидне кріплення Flip Mount дозволяє одним натисканням кнопки та легким рухом руки швидко відвести магніфер у бік для зміни мети з дальньої на ближню. Обирайте для себе найкраще та залишайтеся з нами.